Вся моя тестує газонокосілку. Ніби жужить, нормально. От подарок жінці купив, де яка довольна. Ходить, косить, тішиться. Ей, яйці мені не спали. Страшна штука. Ай-яй-яй. Ще мої файні чуні зараз покосить. Там же тримером треба. Візьми ще радок пройди, там же тримером, мабуть, треба. Попід краєчок. То там же дерева.
Там якісь гілячі.
Давай, врубай по гіляках, подивимося. А інтересно, чи маліну вона покосить. Ти коси траву, а я тоді піду в маліну косити.
Не поламай мені цю.
Давай не затримуй таймінг, їдь. Треба тут, мабуть, підрівняти цю всю траву. О. Можна цього хом'яка погодувати буде цією травою. Зараз кинути десь, хай просохне, щоб він не здох. І якраз буде хом'якові на два дня хавати. Чи крольові. Ну, то в мене кріль, але я його назвав хом'як. Клічка хом'як.
Неси тримера.
Ну, неси тримера, біжи ти сама по тримера, то я ж може щось роблю, я ж контент знімаю.
Ох, не біси мене, неси тримера.
Не хочу.